Як зекономити цілий місяць у році, нічого не змінюючи у своєму графіку? Я вже це зробила, давай розкажу. Недавно я реально задумалась, скільки часу я витрачаю на їжу. Математику в школі я не любила, але цифри насправді дуже цікаві. Будемо рахувати в годинах на місяць. Закупи в супермаркеті: один раз на тиждень, чотири рази на місяць. Приготування їжі: сніданок 20 хвилин на 30 днів. Обід 30 хвилин на 15 разів, так як готую раз на 2 дні. Вечеря так само, як і обід. Після кожного прийому їжі 5 хвилин на прибирання на 30 днів. Вау, це реально багато. Разом, якщо заокруглити навіть до меншого, виходить 36 годин в місяць. За рік 438 годин. Якщо перевести це в звичайні дні, а це 16 активних годин, адже 8 годин ми спимо, то це 27 днів. Але одного разу я спробувала кейтерінг і зрозуміла, наскільки це полегшило моє життя. Це не обов'язково дорого, є різні варіанти від бюджетних до преміальних. Я, наприклад, займаюся спортом, і для мене це важливо отримувати правильну кількість БЖВ. І тут я теж економлю більше часу, бо мені не потрібно зважувати продукти та думати, що з чим поєднувати. До речі, недавно в супермаркеті ми скупилися на 350 злотих з м'ясом, якщо хтось питав. Інфляція дає жару. І є багато варіантів кейтерингу, які коштують так само. Але я нікому нічого не пропоную і не заставляю. Просто ділюся своїм досвідом, бо колись думала, що кейтеринг — це чисто для багатіїв. І потім порахувала час, гроші і зрозуміла, чому я не робила цього раніше.